Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У монобільшості власний незабутній вайб зараз, пише політолог Дмитро Пиков. Цензорнет. Керівництво СЛУ збирало своїх депутатів, щоб утримати єдиність фракції змін. Підгрупи фракції почергово збирали голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, віце-спікер Олександр Корнієнко та перший заступник голови фракції «Слуги народу» Андрій Мотовиловець. Запросили також депутатів, які рідко з'являються в Раді. Нам треба укласти якийсь новий договір, як нам далі жити і працювати. Всякі призначення, виїзди за кордон і так далі – це одне. Але головний підсумок цих зустрічей – це шок, а коли кажеш депутатам, що ще мінімум так 1,5-2 роки треба в такому форматі прожити, усіх кидає в піт. У чесних людей, які йшли працювати на країну, тупо закінчилися заощадження і їм немає на що жити, а у тих, хто йшов мутити, теж мотивації ніякої. Бо зараз у владі грошей немає, а тут ще пепство, а тут ще ЗМІ тебе з усіх сторін мочать. І свої ж міністри тебе губери витирають об ноги. Мотивація не дуже, розповів виданню один із нардепів. Один із депутатів «Слуги народу» також розповів, що часом ці зустрічі переростають у те, що один одному тільки напихають матюків, але після них якось стає легше. І Давид Арахамія такий розказчик, прям так накладає, що ти йому віриш, хоча потім приходиш додому і думаєш, а що змінилося. Настільки успішними були ці зустрічі, поки невідомо. За інформацією «Української правди», на сьогодні зразу кілька десятків нардепів «Слуги народу» хочуть та планують скласти мандати. За даними інших джерел, таких нардепів по всій Раді понад 110. Їх намагаються переконати та залякати, але, судячи з усього, рішення тікати з «Титаніку» вже прийняте. Війна втомила підняток депутатів, бояться за своє життя. Кажуть, що наступного разу може прилетіти по Раді, працювати не хочуть. 17 нардепів всі «Слуги народу» написали заяви на складання мандатів. Арахамія. У нас з парламентом велика криза наближається, тому що тільки у мене у фракції є 17 заяв на складання мандату. В інших партіях я теж знаю, що є люди, які хочуть піти. Ми не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо методично є дійсно ситуація, каже голова «Слуги народу». В той же час, за даними інсайдерів, таких нардепів 37 тільки вслух, а загалом по Раді таких заяв уже 100. До слова, не депутат, а генерал Залужний вистояв країну, і саме він повинен вирішувати зараз її долю. Багато політичних сил зараз намагаються залучити до своїх лав екс-головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, але генерал поки не ухвалив остаточного рішення, чи йти йому в політику та балотуватися на наступних парламентських виборах. Зокрема, Залужного активно переконують вступити до проєкту з робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових волонтерів та ветеранів, як Юлія Тайра Паєвська або Юрій Гудименко. Велику цікавість до головнокомандувача, за інформацією видання, виявляє команда Петра Порошенка, але поки що безрезультатно, ніби Залужний, якщо й піде в політику, то не зі старими партіями. За словами співрозмовника видання, у Солідарності. Контакти із Залужним у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться, йдеться у матеріалі. Рейтинг Залужного наразі перевищив рейтинг Зеленського. Валерій Залужний народився у 1973 році. З липня 2021 року він є головнокомандувачем Збройних сил України. У травні 2022 року, відповідаючи на відкрите запитання, які політики чи громадські діячі відіграли важливу роль в обороні країни, 65% респондентів згадали президента України Володимира Зеленського, 47% – головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.